Можливо, це викиди виробничі, можливо, цей колір зумовлений побутовими стоками там, з каналізаційного колектора.
Неприродньо блакитна хімічна вода, піна та сморід. Струмок біля Пушкарівських ставків в жахливому стані, говорить полтавець Роман Гежа, який проживає неподалік цього мальовничого куточку в мікрорайоні Половки. Забруднені, на його думку, і ставки, які з цього струмку утворюються.
Тут не можна було підійти. Тут такий сильний сморід був, що чути було, мабуть, до лісу. Пушкарівський ставок на, на, на цьому струмку а, і створений. Далі він взагалі тече туди через Великотернівську вулицю і через п'ятнадцять кілометрів приблизно, я дізнавався, він впадає у Ворсклу.
Фахівці громадської організації «Еколтава» вирішили дослідити причину такого кольору та смороду, відібрали зразки води та відправили їх до однієї з лабораторій Києва. Результати, кажуть, їх вразили.
Одразу сім показників не відповідають нормам, причому три з них аж в десятеро перевищують вказані норми. Загальний вміст солей вдвічі вищий, ніж має бути. Це значить, що вода солонувата, а це може негативно впливати на флору та фауну. Також маємо перевищення показників поліфосфатів в десятеро. Ці сполуки використовують зазвичай для осушування різних речовин.
Також в цій воді у п'ятнадцять разів вище норми азоту амонійного, джерелом якого можуть бути побутові чи промислові стічні води, додає менеджерка з комунікацій «Еколтави» Крістіна Брігіда.
Амоній загалом знижує спроможність гемоглобіну риб зв'язувати кисень. У риб можуть з'являтися судоми, починається метання по воді, стрибання над поверхнею води. Тобто, як ви бачите, що це негативні наслідки для життя саме риб.
По поверхні цей струмок протікає від вулиці Чумацький шлях, колишня Половка, а від вулиці Маршала Бірюзова, наскільки я бачив на карті, зараз це вулиця Решетилівська, до вулиці Чумацький шлях він у зливовому колекторі протікає, тобто в трубі. Якраз це зона, промзона, підприємства полтавські там знаходяться. Ймовірно, що забруднення цієї водойми зумовлено якраз таки виробничими стоками.
Точна причина забруднення пушкарівських ставків поки що невідома, кажуть активісти «Еколтави». Наразі вони готують низку звернень до Полтавської міськради, управління житлово-комунального господарства, Держекоінспекції та Полтава-водоканалу, щоб там посприяли вирішенню проблеми, а також розробляють алгоритм дій для порятунку водойм.
Зі свого боку, ми хочемо напрацювати алгоритм дій, як чинити мешканцям, якщо вони в різних містах. Ми знаємо, що ця проблема, в принципі, не є особливою там для Полтави, в різних містах України це може траплятися, і ми хочемо напрацювати алгоритм дій, як діяти мешканцям, якщо вони побачили, що в них забруднюється водойма, власне, куди звертатися, що робити.
Пушкарівські ставки в такому стані вже протягом п'ятнадцяти років, нагадують в «Еколтаві».